Мене звуть Алевтина Кахідзе, я художниця. Я створила таку основу для перформативного діалогу. Я так це називаю. Перформативний – це коли не один говорить, а всі говорять. І дуже так, знаєш, підхоплюють один одного, і це неважливо, дорослі чи діти. І це така співтворчість, і я вірю, що те, що от я не домалювала спеціально, там десь не, не домалювала якесь око, десь не, не намалювала всі там пальці. І коли діти підхоплювали це домальовувати, то я щиро раділа, тому що це є така, ну, скажімо, епоха постмодерну, яка закінчиться, коли всі щось домальовують когось, і неважливо, хто а, намалював першу картинку, і якщо поглянути на першу сторінку, там написано моє ім'я, і також це англійська and, або і українською, і хтось. Тобто це така спільна робота. Звісно, що це в першу чергу розмальовка, яку можуть розмальовувати дитина, і дорослі можуть просто бути десь там дуже далеко, але все ж таки це не зовсім розмальовка, там дуже багато запитань, які я розробляла дуже ретельно. Всі питання, які є в зошиті, вони умовно для дітей, але вони так само складні для дорослих. Нема неправильних відповідей. Краще повертатися через час, не треба за один раз все зробити. Не варто боятися, якщо ти не знаєш відповіді. То можна дуже просто сказати, що я завтра, може, відповім, подумаю, мені треба час. Мистецтво має таку і е, можливість, і так само домовленість, що щось може лишатися без відповіді, або не має бути дуже так дидактично. Тобто е, не боятися бути митцем, тому що все ж таки це мистецька робота. Мені завжди не подобалось, що якщо я малюю в дорослому віці, це дивує дітей. Це не має так бути. Ви маєте малювати, діти мають малювати разом з вами, батьки мають малювати. Малюнок – це те, що є у людей, і ми не маємо це втрачати із віком. Це належить людині в будь-якому віці.